Привіт! Дивіться, у мене є отакий старий фонарик. Тобто ремонту він вже не підлягає взагалі. Все зробити з ним щось неможливо. Ну, а може, якщо й можливо, то теж неможливо. Значить, тут є світлодіод. Що я роблю? Я відкручую цей фонарик, да, розбираю. Тобто я вже був розібрав, це я вам зараз просто наглядно показую. Так. Так, це пластмаска. Тут навіть не стекло, пластмаска. Від'єдную світлодіод від цих проводочків, да? От дивіться. При бажанні світлодіод можна знову сюди присобачити. І ось такі лапки виходять, да, від світлодіода. Ось. Значить, що можна зробити? Знову ж одна лапка плюс, друга лапка мінус. Ось цей світлодіод. Чи працює він? Так, дивіться, я беру, як у мене в попередньому відео, таблетку цю. І зараз попробую приєднати. Так, чи буде світити, чи не буде. Так, мабуть, трошки неправильно. Так, так. Одною рукою просто знімаю, другою намагаюсь приєднати. Зараз трошки зачекайте. Так, дивіться. Що було видно. О, як бачите, о, світиться, так? Оп, дивіться. Так, я приєднав ось так. І світлодіод, як ви бачите, горить. Ось таке освітлення, дивіться, як бачите, як світить. Доволі таки яскраво. Не потрібно витягувати сам світлодіод, ось такий ліхтарик виходить. Ось так. Зараз я присобачу прищепки і продовжу відео. Ну що ж, я приєднав ось так. Закріпив прищепкою. Не хочу фокусуватись камеру чомусь. Можливо, освітлення таке погане.
Ну, давай. Я, звісно, вибачаюсь, що так виходить. Ну, чомусь камера взагалі не хоче фокусуватися. Ось так, дивіться. Так, сфокусувалось. І ось вам освітлення, так? Ось вам світлодіод зі старого ліхтарика. Давайте я зараз також виключу освітлення і побачимо, як він буде світити в темноті. Ось, як ви бачите, йде світло розсіюється, ось дивіться, да? Дивіться. Я вибачаюсь, батарейка сідає. Ну, я думаю, мені вистачить. Так, виключаю освітлення. Ну, ось так працює оце світлодіод, дивіться. Тобто освітлення, да, луч йде направлено. Ось. Тобто, щось ось так можна дивитися, побачити. Ось так, дивіться. Тут, звісно, світлодіод малесенький. Бо би якщо там більше світлодіод, значить буде яскравіше освітлення, звісно. А світлодіод тут слабенький. Но теж як варіант, чи як доповнення до іншого освітлення, наприклад, да? Ось зараз я включу. Теж як варіант. Ось дивіться, вже разом, вже яскравіше наскільки. Ось так. Ось так. Тобто безліч, безліч варіантів примінення світлодіоду. Також старі ліхтарі, да, у яких є світлодіоди. Тут світлодіод зовсім маленький, але досить яскраво. Тобто, щось посвітити, навіть побачити, я можу. Дивіться, да, тут серветки видно, мишку і так далі. Тут в мене на столі. Ось дивіться, я освітлюю, все доволі таки видно. Непогано. Тому ось такий мій варіант примінення старого ліхтаря. Якщо вам сподобалось, залишайте свої коментарі. Також залишайте свої варіанти примінення старих ліхтарів, там світлодіодів з них, що ви робите з ними. Буде доволі цікаво. Я не майстер, але, знаєте, життя заставляє, доводиться вчитися щось робити і так далі. От. Ну, всі ми, всі ми мусимо робити щось і навчитися. Нічого поганого і страшного в цьому немає.
Ось такий ліхтарик. Також дуже просто. Взяв, приєднав до батарейки. Його також можна сюди ж приєднати до коробочки, також лапки, да, плюс-мінус сюди вставляється. Без усяких проблем. Взагалі. Ось так. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, ставте вподобайку, мені буде приємно. А своїми діями ви підтримаєте мій канал і його розвиток. Всім миру, вистоїмо. Слава Україні!